Вибори президента 2014. У Біленьківській виправній колонії активно проходить підготовка. У цій виборчій дільниці ув'язнені зможуть проголосувати за одного з кандидатів у президенти.
Для нас доступны средства массовой информации, мы все видим, наблюдаем. И своим выбором, своим волеизлиянием хотим помочь привести спокой и равновесие нашей стране.
За словами начальника колонії, кожен з виборців ознайомився із агітаційною кампанією кандидатів.
О каждом кандидате у нас есть информационные бюллетени, которые расположены вот здесь, вот сзади меня. Каждый осужденный имеет возможность ознакомиться с предвыборной агитацией, с предвыборной платформой любого из депутатов и сделать, соответственно, свой выбор.
Запрошення на вибори ув'язненим не приходять. Про дату голосування вони дізнаються з інформаційних бюлетенів на території колонії, а також з телебачення та радіо.
Никому не отправляем приглашение, а лица, которые осуждены здесь, выражают свое волеизъявление и, как правило, представители администрации до выборов имеют беседу с каждым осужденным о его волеизъявлении в том плане, что желает ли он участвовать в выборах.
Під час голосування на дільниці будуть знаходитись не більше 24 виборців одночасно. Зайшовши до виборчої дільниці, ув'язнений має надати тимчасові документи, аби отримати бюлетень у членів виборчої комісії. Тимчасові посвідчення для ув'язнених робляться працівниками спеціального відділу колонії.
Эти все временные удостоверения обрабатываются работниками спецотдела из наличия того, у кого есть паспорт, у кого документы находятся в стадии оформления, но каждый осужденный имеет на руках временное удостоверение с фотографией, печатью нашего подразделения.
Окрім виборчої комісії, контролювати процес голосування будуть також наглядачі та охорона. Після завершення голосування в країні контейнери з бюлетенями будуть перевірятись на місці.
После того, как подсчет произведен, голова избирательной комиссии составляет соответствующие протоколы и уже отправляет дальше в избирательную комиссию окружную.
Всього на території колонії 942 виборця, та жоден з них не відмовився від голосування.
Будем вот как будут выборы, будем голосовать. Кто за кого, каждый уже для себя выбрал кого.
Маргарита Чернишова, Федір Попадюк з Біленького спеціально для медіагруп «Нові проекти».